Був в житті провідник, що був пастир, той, хто проведе через усі небезпеки, через усі складні ситуації, виведеть із всякої долини. І Ісус Христос говорить: «Я пастир добрий». І це головна думка цього тексту Святого Писання. Ісус Христос є наш пастир. Написано, що ми блукали, як вівці, але повернулися до пастиря і охоронця наших душ. Ми маємо великого пастиря, який всемогутній і всесильний, який проведе нас через усі труднощі нашого життя. І ми маємо це пам'ятати завжди.